Ну що ж, дорогі українці, сьогодні хочу вам повідомити досить важливу інформацію, яка вам точно стане в нагоді, тому що в Польщі від 1 травня входять нові зміни, які будуть стосуватися абсолютно всіх громадян, які проживають на території Польщі і користуються такими сервісами, як OLX, Allegro або ж Vinted. Якщо ви купуєте щось, друзі, там досить часто, то ті продавці, які вам щось продають, повинні мати, наприклад, хоча б ліцензію, або ж вони повинні бути як jednoosobowa działalność gospodarcza, або ж як спілка з о.о. Що з цього випливає? Якщо ви особа фізична, яка продає товар на цих платформах типу e-commerce, то ви повинні сплачувати податки, якщо ви на цьому заробляєте. Ну і звісно ж, Urząd Skarbowy, вона ж податкова в Польщі від 1 травня буде мати доступ до тих продавців, до даних тих продавців, які виставляють свої товари на Vinted, OLX або ж Allegro. Якщо ви автомобілі зараз, друзі, продаєте, наприклад, через OLX, і потім, коли ви їх продали, не сплатили від цього податок, то ви самі розумієте, якщо ви на цьому заробили, то платформа OLX, вона ж Allegro або ж Vinted надасть повну інформацію для Urzędu Skarbowego. А якщо це товари навіть не пов'язані з автомобілями, а з такими іншими якимись повсякденними продажами, то ви також повинні будете сплатити з цього податок. Тобто не тільки Польща до цього прийде. І мені здається, що вже інші країни, напевно, це мають. Якщо ви вже стикалися з цим, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але, друзі, коли ж уже польський Urząd Skarbowy оприлюднить інформацію, звіт про те, хто вже скільки має доплатити податків своїх до ПІТу, які будуть розраховувати в наступному році. Десь в січні місяці, друзі, наступного року ми вже отримуємо повну інформацію від Urzędu Skarbowego. І я всім, друзі, рекомендую, якщо ви реально займаєтеся бізнесом, тобто продаєте на цих платформах якісь речі, то вам потрібно, друзі, зареєструвати або ж ЙДГ і сплачувати від цього податок, в залежності від того, на якому ви будете виду діяльності. І, звісно ж, тобто, яка форма оподаткування буде. І, звісно ж, у вас ще є вибір відкрити спілку з ОО. І вона також є різних видів, в залежності, як ви хочете сплачувати податки. Також, друзі, від 1 квітня ви можете навіть на основі бізнесу відкривати карту побиту, якщо виконаєте декілька вимог. І, звісно ж, на основі роботи або ж Blue Card. Також хочу сказати, що в місті Краків та Малопольському воєводстві команда, з якою я співпрацюю, може вам якісно допомогти у подачі на карту побиту на території Малопольського воєводства, а саме в Кракові. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Діліться, друзі, цією інформацією з друзями, тому що це досить важлива інформація, яка для вас сьогодні, можливо, не важлива, а через місяць стане важливою, коли ви почнете щось виставляти і не знатимете, як це оподаткувати. Щоб це не пропустити, як це все потрібно буде робити, підписуйтесь на канал. В майбутньому я про це розповім, тому що маю з цим дочинення, як кажуть в Польщі. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступному випуску.